Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні думав записати огляд по Тайпу шістдесят третьому, покатати цю машинку. Вчора посадив, наприклад, той самий екіпаж з новорічного наступу. От дивіться, тут три чоловіка з новорічного наступу. Е, класні такі, е, члени екіпажу. Плюс до того у мене був, е, Квікі Бейбі, і я його посадив як командиром. Е, трішечки його качнув, спеціально буде для ні-, лінійки важких танків Японії, ті, які вийдуть, е, після Нового року. Але тут сталося те, чого я взагалі не очікував і ще досі не можу відійти від шокового стану. Зараз скажу чому. Тому що, дивіться, мені прислав гравець із ніком Борода ЮА подарунок у розмірі вісімдесяти коробок. Я такої кількості коробок взагалі ніколи не відкривав, друзі. Тому що, е, вартість такого комплекту дві тисячі п'ятсот гривень десь приблизно. Ну це взагалі дуже, ну, багато. І дивіться, що він написав. Е, З наступаючим тебе святами, друже, скорої перемоги всім нам і великий привіт з окопів, з-під Бахмута від Київського Т Р О двісті четвертий батальйон. Тобто ця людина взагалі, вона воює, і вона надіслала такий подарунок. Я хочу від себе сказати дуже велике дякую. І дякую вам не тільки за подарунок, а й за те, що ми можемо робити, творити цей український контент і взагалі жити і грати в цю гру. Дякую вам велике. Я не очікував, ну, це від, від щирого серця, так скажем, подяка. І тому я сьогодні вирішив просто-напросто розповісти вам про, е, фічі нашого новорічного гаражу, що потрібно зробити для того, щоб не втрачати якісь там бонуси, плюшки. І плюс до того ми відкриємо ці вісімдесят коробок. Е, це перший раз у мене така кількість коробок, друзі, ніколи не було. Я максимум купляв новорічних, по-моєму, сорок. У мене такої кількості не було. І так, поїхали. Давайте саме перше, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. Не забувайте, е, друзі, е, саме перше, що ви повинні робити, це заходити в новорічний календар. От через гараж можна навіть зробити. Дивіться, вчора була оця плитка, сьогодні оця плитка. Е, За сьогоднішній день нам дають один день преміум аккаунта, задачки на ікс п'ять досвіду і ще щось. Там три нагороди. Класні нагороди святкового календарю. Далі вам що потрібно робити, можете, наприклад, або отак переходити, бачите, через гараж, або через блискучий двір. Це збирати ресурси. Збирайте ресурси кожен день для того, щоб вони не втрачалися, так скажемо. Там буде компенсація, по-моєму, по сто, але тим не менш, краще збирати кожен, е, день. Тим більше у вас є друзі, е, танкові, от у них ще переходьте до містечка і забирайте по п'ятдесят одиниць ресурсу. От ви перейшли до їхнього містечка, наводитесь на ресурси і тут збираєте ще по п'ятдесят.
До списку друзів повертаєтесь і так само в іншого друга збирайте так само ресурси. Переходите на містечко, збираєте ресурси. Так, далі поїхали. Давайте це закриваємо. Тепер дивіться, у нас є містечко. Ми його повинні прокачувати, так скажемо, і підвищувати рівень. От, наприклад, якщо подивитися на містечко взагалі, то ми побачимо, який у нас рівень якого елемента, так скажемо, якої зони. Дивіться, наприклад, ялинка. Ялинку ось підвищувати потрібно за ресурси. У мене зараз їх недостатньо, але вона вже третього рівня в мене, ялиночка. Далі переходимо, наприклад, на ярмарок. Також апаємо е, цей рівень, е, так скажемо, ярмарка. І інсталяція. Також апаємо. Дивіться, в нас відкривається буквально тут різні штучки. А, він вже в мене п'ятого рівня, до речі, друзі, вже останній рівень, це вже не апнеться. Для чого їх підвищувати, ці всі рівні? Все насправді дуже просто. За підвищення цих рівнів ви будете отримувати нагороди з прогресії новорічної. Дивіться, скільки тут і члени екіпажа, ось за другий рівень собака, за перший рівень те, що комусь не нарахували ще досі, Panzerwagen тридцять дев'ять, ось ось жетончики оці для термінала з подарунками. Ну все як ми любимо, це все дуже класно. От для чого треба це все апати. Тепер дивіться, переходимо знову у наш, так скажемо, новорічний гараж, дворик. У нас ще є завдання вкладка. Дивіться, переходимо до вкладочки завдання, у нас є випробування в війні. Наприклад, вчора було випробування зіграти десять боїв, сьогодні здобути півтори тисячі одиниць чистого досвіду. Я виконав і буквально використав в терміналі це жетончики. Використовуємо в терміналі жетончики. Тепер дивіться, наступна вкладка є доручення. Вона дуже важлива чим, тому, чим більше доручень ми відкриємо за ресурси, за оці ось все, бурштин і ще який у нас тут ресурс. Метеоритне залізо. Оці два ресурси в нас вони йдуть на доручення. От ми повинні відкривати по максимуму доручення для того, щоб у нас ріс постійний активний бонус на кредити. Плюс до того у нас є, ось дивіться, бонус на вибір. Він також росте. От який тут у нас? Це танковий бонус на танковий досвід, це в нас на екіпаж, а це в нас на вільний досвід. Оці всі показники будуть рости, чим більше ви доручень відкриєте. Максимальний ріст, дивіться, до п'ятдесяти відсотків по доходах в кредитах. Це дуже класні показники. Ми можемо за новорічний наступ хорошо так пофармити, скажімо. Як завжди було. Тепер дивіться, якщо ви купляли новорічні коробочки, то більш всього у вас випав речерський кіт. Не забувайте відкривати за ресурси оці три, так скажемо, предмета. Перший — це вже написи, це що я вчора показував. Друге — це деколі. І третє, дивіться, який класний стиль, коробка з котиками. Це забираємо. А тепер дивіться, по чафі. Це нововведення, наскільки я пам'ятаю, по мішечках такого не було раніше. Ми повинні купляти мішечки. Звісно, я не можу рекомендувати витрачати золото і купляти за золото мішечки, але у нас є е, звичайний набір за е, срібло.
Тобто там чотириста тисяч срібла, ви повинні його купити для того, щоб у вас були доручення Чафіка, і у вас буде кожен день, по-моєму, так, прям три завдання Чафі, і ви зможете за них отримувати мішечки. А з цих мішечків будуть випадати багато різних предметів по типу серебра, брошур, там і ще інші предмети, я вже не пам'ятаю точно по списку, але ця штука вигідна, тому що новорічний наступ у нас більше місяця йтиме, і ми відіб'ємо ті чотириста тисяч з головою. От такі от справи. Звісно, по золоту от набори, от дивіться, у нас тут, дивіться, що дається. Придбавши цей набір, ви зможете отримати додатковий чудовий мішечок за виконання завдань. Хоча, може, і це оправдає себе, я ж не знаю. Якщо буде багато, у нас кожен день будуть завдання, можливо, і півтори тисячі голди оправдається, чесно. І дивіться, четвертий мішечок, якщо ми третій купимо, четвертий ми можемо розблокувати. Тут уже дається стиль на варті і буде, дивіться, які нагороди будуть даватися. Також жирні такі нагороди, можливо, і варто комусь, у кого багато золота. І я ще не, не вирішив просто чесно, чи буду брати оце все, тому що, дивіться, тут три тисячі і тут півтори. Це ми, виходить, витратимо чотири з половиною тисячі золота. Ну, можливо, воно за ці тридцять чи скільки днів повипадає набагато більше, чим ми витратимо. Оце основні такі нюанси, друзі. Пишіть, якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. А тепер переходимо безпосередньо до відкриття новорічних коробок. Я такої кількості взагалі ніколи на своєму аккаунті не бачив, друзі. Дякую ще раз, дякую за такий подарунок, за такий підгон. Це неймовірне щось. Аж очі протер, якщо чесно, дивлюсь, вісімдесят коробок хтось подарував, це капець. Ну що, давайте по черзі, напевно, відкривати. Відкриваємо новорічні коробочки, двадцять штук. Перша коробочка пішла. Так, що у нас тут є, а чого у нас тут немає? Дні танкового преміум аккаунта, золотий вигляд е, новорічної ялинки, двісті п'ятдесят золота. Ну, непогана коробочка, три дня према і двісті п'ятдесят золота, це нормально. Це не срібло, по крайній мірі. Один день преміум аккаунта, двісті п'ятдесят золота і прикраса. Стандартна коробочка, можна сказати. Далі поїхали. двісті п'ятдесят взагалі мінімалка. Мінімальна двісті п'ятдесят золота всього, сто тисяч кредитів. п'ятсот тисяч кредитів, це вже непогано, це вже не сто тисяч кредитів. Це приблизно так годинка гри, напевно. На премах, якщо фармити. сто тисяч кредитів мінімалка. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі. Іграшковий танк дві штуки, це якась іграшка. сто тисяч кредитів, двісті п'ятдесят. От взагалі в коментарях я прочитав усі ваші коментарі під попереднім відео, кажуть, що найкраще випадає за цих китайських коробочок. Тут нічого такого, день према, по-моєму, двісті п'ятдесят золота.
Це найкраще. А Р М Т. Це єдиний мілкопрем, який вчора не випав. Це дуже круто. Будуть огляди по всіх цих машинах. Спочатку Type шістдесят три, потім я буду робити огляди по інших машинках. І це, і по мілкопремах також зроблю огляд. Тому що я люблю навіть такі машинки, вони класні, колекційні. Звісно, на них ніхто не буде дуже багато катати, але тим не менш. двісті п'ятдесят золота, сто тисяч. <clears throat> Так, сім днів преміум аккаунта, двісті п'ятдесят золота. Прекрасно. сім днів према — це дуже круто. Я преміум аккаунтом користуюся, колись Київстаровський був отой тарифний план, а тепер же його немає. Один день према, двісті п'ятдесят золота. Дивимося далі. Дивимося далі. двісті п'ятдесят золота, сто тисяч срібла. Так, це яка коробочка? Я взагалі не слідкую. Вікер шість тонн, компенсація. Він у мене вчора випадав. Значить, сімсот п'ятдесят золота. Хороша коробочка. Так, це п'ятнадцята коробочка, друзі. Це п'ятнадцята коробочка новорічна. Поки що новорічні відкриваємо. А, значить, іграшка двісті п'ятдесят голди і сто тисяч. Стандартна коробочка, нічого такого, чому дивуватися нема. Так, дивимося. Значить, три дні преміум аккаунта, двісті п'ятдесят золота і іграшка. Дивіться, які іграшки багато. Мені вчора за тридцять одну коробку всього дві іграшки випало, наскільки я пам'ятаю. п'ятсот золота. Непогано, це краще, ніж сто тисяч срібла. Тому що золото за золото можна якусь машинку взяти. Один день према, двісті п'ятдесят золота. І іграшка знову. Дивіться, іграшки сипляться з кожної коробки практично. Капець, вчора такого не було взагалі. День према двісті п'ятдесят стандартно, остання новорічна коробочка. Нема синього свічіння. Бачите, з новорічних взагалі нічого не випадає. Ну, не знаю, може це мені не пощастило. Дні танкового преміум аккаунта три, двісті п'ятдесят золота, непогано. Кажуть, що найбільше випадає з оцих ось, які вони, великі східні коробки. Давайте, от, наприклад, їх повідкриваємо. Що вони найбільш такі жирні. Ну, я в минулі роки, по-моєму, тільки східні в основному і брав, і серйозно, вони найбільш такі корисні. двісті п'ятдесят золота, один день преміум аккаунта. Друга коробочка східна. двісті п'ятдесят золота, А сім Е три. Компенсація сімсот п'ятдесят золота в сумі. Компенсація — це також дуже добре. п'ятдесят золота, також непогано. Окупилася, так скажемо, сама коробочка, вона окупилася. Так, п'ятсот золота знову, круто. Не сто днів, не сто днів кажу, не сто тисяч цього срібла, і це вже класно. п'ятсот золота, круто. Краще хай так випадає, чим, знаєте, ото срібло випадає просто так.
Срібло може нафармити. День према двісті п'ятдесят, стандартна коробка. Ну якось все одно малувато сипеться. От мені здавалось би, ну як, повинно по типу більше випадати. Коли ввели оцей гарантований танк на п'ятдесяту коробку, от тоді все як зрізало, знаєте, як спеціально. Значить, двісті п'ятдесят золота, сто тисяч і іграшка. Іграшки сиплять прямо сьогодні, я не знаю. Вчора, я ж кажу, тридцять одну відкрив, дві іграшки всього, а тут е, практично через кожну коробочку. Е, так, двісті п'ятдесят, сто тисяч. Стандартна коробочка ця. Білого свічіння практично немає. Дивіться, навіть стилі не дають. День танкового преміум аккаунта двісті п'ятдесят е, золота. двісті п'ятдесят золота. Ну, як мінімум золото. Це дуже круто, друзі, тому що в нас новорічний е, не календар, а оці новорічні пропозиції, там можуть бути хороші танки. Наприклад, зараз об'єкт сімсот три варіант два. Непогана машинка. Я колись її дуже любив. Зараз просто інші є преміум танки, на яких я катаю, але взагалі машинка непогана. Хто хоче, можете придбати. Подивіться ще огляди там. сімсот п'ятдесят золота. сімсот п'ятдесят золота. п'ятсот золота. Непогано. сімсот п'ятдесят, п'ятсот це непогано. Так, поїхали далі. День према двісті п'ятдесят. Так, не, не той уже, знаєте, от випадіння раніше випадало якось набагато більше. Так, двісті п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота, там уже, напевно, скоро й гарантований. Так, двісті п'ятдесят золота, сто тисяч. Це вже тридцять п'ять коробок, друзі, я відкрив, жодного преміум танка, це капець. Вчора за тридцять один випав один прем танк. Ну, люди пишуть, що десь коефіцієнт так один до сорока приблизно в середньому. А, так, двісті п'ятдесят золота, п'ятсот тисяч. Не сто тисяч вже добре. п'ятсот. п'ятсот золота. О, свічіння. Дивимося. Танк. Ху. Це круто. Друзі, це круто. Буде ще один огляд. Після тайпа буде оця машинка. Зараз подивимося, що це їде. Що це їде, що це їде. Опа, ПТшка їде. ПТшка їде. Я вже з нею, так скажем, зіштовхувався в боях. Знаю, що в неї пробиваються лючки, друзі. Але все ж таки будемо робити по ній огляд. ікс ем шістдесят шість еф. Продовжити. Це крута коробочка. Відкрити наступну. Дивимося, що з наступної. Мілкопреми також дуже добре, коли випадають, тому що компенсація як не є. Це дуже крута штука. Особливо, якщо, наприклад, п'ятий рівень буде випадати, там півтори тисячі чи скільки компенсація. Все. Східні коробки відкрив. Тепер залишилися чарівні і різдвяні коробки. Давайте різдвяні відкривати. Подивимося, що тут у нас по різдвяних. Дні танкового преміум аккаунта три штуки.
І двісті п'ятдесят золота. Знову свічіння. Дивимося, що. Стиль на фазу. Sky Sentinel, по-моєму, він називається. Можна буде, в принципі, поставити. Хоча він такий, знаєте, космічний, у ретро такому стилі. Але оскільки в мене фаза взагалі без ніякого стиля, там два дешний простий, то, в принципі, три дешний поставлю. Так, продовжити. І три дня према, і двісті п'ятдесят золота. Хороша коробочка, нічого не скажеш. Дивимося далі. п'ятсот тисяч у нас срібла, двісті п'ятдесят голди. Йо-моє, цей голди насипе, друзі. Дякую тобі, велике друже, за такий підгон. Це взагалі, це космос. У мене максимально на аккаунті було голди, по-моєму, колись дванадцять тисяч. У мене ніколи таку, такої кількості, ну це взагалі в шоці. Гірш... Так, чистий смарагд, п'ятсот золота, п'ятсот золота. Дивимося, що далі. двісті п'ятдесят золота і сто тисяч. Стандартна коробочка. Нічого такого. Знову немає свічіння, значить стандартна. п'ятсот і двісті п'ятдесят. Все зрозуміло. Ну, це непогана коробочка. Кредити. Вони лишніми також не будуть, їх не потрібно буде фармити. День танкового преміум аккаунту. Стандарт. Відкриваємо. двісті п'ятдесят золота, один день танкового преміум аккаунту. Також стандарт. Так, можливо, тут мілкопрем випаде. Ні, не випав. сто тисяч двісті п'ятдесят золота. Є. Дивимося далі. тисяча двісті п'ятдесят золота. Це максималка, по-моєму, наскільки я розумію, карусель іграшка. Прекрасна коробка. Прекрасна. По голді взагалі прекрасна. І Т три компенсація, четвертий рівень, тисяча голди, тисяча двісті п'ятдесят голди. Прекрасна коробка. Прекрасна. Мілкопреми вже всі повипадали, друзі. Всі мілкопреми. Вчора, скільки їх там? Вчора три штуки, і сьогодні четвертий, чи щось таке. Вікерс компенсація, п'ятсот, сімсот п'ятдесят золота. Прекрасно. Золото сипе прекрасно. Два а, преміум танка вже випало восьмого рівня. Type шістдесят три і ПТшка. Я надіюся, що ще хоч один випаде. Тим більше там до гарантованого, наскільки я пам'ятаю, там якраз небагато коробочок буде залишатися, на крайняк потрібно буде докупити. Так, що тут у нас? Вікер шість тонн. п'ятсот золота, сімсот п'ятдесят золота. Прекрасно. Прекрасно. Бачите, золото пішло. Пішло золото. От спочатку золото практи... Дивіться, Вікер знову. Прекрасно, сімсот п'ятдесят. Мілкопреми прям, прям сипе. Прекрасно прям.
п'ятсот золота, також не мінімалка, не двісті п'ятдесят. Жесть, круто. Знаєте, ніби нічого й не випадає, ну, по преміум танках е, постійно, але все ж таки компенсації за мілкопремо знову п'ятсот, друзі. Знову п'ятсот було. Ось свічіння. Або преміум танк, або стиль. Подивимося зараз. Стиль на арту. Та ще й на що? На арту. Ну нічого, і на тому дякую. Зараз анімація пройде. Ну він так собі, цей стиль. В принципі, набагато краще, ніж без стиля, ну, наприклад. Але я на арті практично не граю. Е, так, три D стиль на джі ві і сто продовжити. двісті п'ятдесят золота і день преміум аккаунта. Прекрасно. Це була остання коробочка така. Дивіться, відкрити ще двадцять вісім коробок до гарантованого танку восьмого рівня. Е, так, відкрити. Ще в мене двадцять залишилося. І одна буде безкоштовна. Подивимося. Ну, мені здається, що за ці двадцять повинно щось випасти. п'ятсот е, золота. Так. Дивимося, що тут. А Р М Т півтори тисячі. Скільки він коштує? Півтори. сімсот п'ятдесят. тисяча сімсот п'ятдесят золота. Клас. Компенсація прекрасна. Дивимося далі, що у нас. п'ятсот золота. Також непогано. Золото — це дуже добре. Золото — це дуже добре. День прямо двісті п'ятдесят золота. Так, п'ятсот золота. Непогано. п'ятсот золота — це непогано. Серйозно, якраз от необхідний мінімум для задоволення, так скажемо. День прямо двісті п'ятдесят. Далі поїхали. Що в нас тут? День прямо двісті п'ятдесят. Стандартна. тринадцять коробочок залишилось, друзі. Я надіюся, що ще якийсь преміум танк випаде. Якщо не випаде, то вже в наступному відео я докуплю, щоб було рівно до гарантованого його танка, і потім уже відкриємо. Ну, а якщо випаде, то вже немає ніякого сенсу докупляти. Подивимося зараз. Так, двісті п'ятдесят золота і сто тисяч. Стандартно. Дивимося, дивимося. День танкового преміум аккаунта двісті п'ятдесят золота. Так, знову нічого такого, напевне. п'ятсот тисяч, двісті п'ятдесят. Дивимося. двісті п'ятдесят три дня према. вісім коробочок залишилося, друзі, вісім коробочок. Сине свічіння, можливо, преміум танк. Зараз подивимося.
Стиль. Стиль на Е сімдесят п'ять. До речі, він один із самих таких класних, по-моєму, за цей рік. Наскільки я пам'ятаю, він такий більш-менш реалістичний, знаєте. Дивіться, яка красуня стає. Цей красавчик такий наший. Е сімдесят п'ять, у мене, до речі, вона є в гаражі. А, що ще дали? сто тисяч двісті п'ятдесят золота. Відкрити наступну, сім коробочок залишилось, друзі. сім коробочок. Так, і Т три компенсація тисяча, тисяча двісті п'ятдесят, прекрасно. Хороша коробка. День танкового преміум аккаунту двісті п'ятдесят золота. Ну, це стандартна коробочка. Нічого такого. Так, що в нас тут? двісті п'ятдесят і чафік. Це п'ятий рівень, тисяча чотириста, дивіться. тисяча шістсот п'ятдесят золота. Прекрасна коробка. Ну, от на компенсаціях, на мілкопремах взагалі, ви бачите, ну, прекрасно насипає. п'ятсот, двісті п'ятдесят, три коробки, друзі. Шанс, звісно, ще є, що може бути, наприклад, преміум танк, але він уже невеличкий. Але нічого страшного, одна буде гарантована коробка, плюс треба буде там скільки подивитися мені треба. Дивіться, відкрийте ще десять коробок для гарантованого танку восьмого-дев'ятого рівня. Кількість коробок дві, це значить вісім залишиться, плюс одна буде безкоштовна, але вона буде пізніше. Коротше, вісім коробок треба буде. Так, так. Якщо нічого не випаде, звісно, з цих двох. Поїхали. Свічіння. Можливо, преміум танк, преміум танк, преміум танк. Є, друзі, не треба буде нічого докупляти. Все. Фу, дві, два према, друзі. Два према. ПТшка, і зараз буде повторок не повинно бути. Або Маус отой, або хто там залишився, боже. О, об'єкт, круто. Я його трішечки більше хотів після того, як подивився відео. Фу, клас, дякую, дякую. Об'єкт сімсот п'ятдесят два, клас. Після тайпа буду робити по об'єкту сімсот п'ятдесят два огляд. Це крутяк, круто, дивіться. Кайф. І відкрити наступну, одна коробочка залишилася, ну тут уже нічого не буде, думаю. Жовте свічіння, може компенсація, може просто. День преміум аккаунта, двісті п'ятдесят золота. Фух, друзі, це бомба. Давайте підсумуємо. Відкрито сто одинадцять коробок. Такого в мене ніколи не було, друзі. сімнадцять преміум машин, із них дев'ятий рівень об'єкт сімсот п'ятдесят два. У мене жодного танку дев'ятого рівня не було. Мені не щастило, не випадали з тих коробочок, які я купляв, тому що раніше по двадцять, по тридцять брав. Type шістдесят три, ікс ем шістдесят шість еф, Чафік, ар ем те, і Т три, А сім Е три, Вікер шість тонн і компенсація дев'ять е, технік було компенсовано. Ну, мілкопреміум мається на увазі.
Три штуки три D стилі, А Е Phase один, G V E сто, Е сімдесят п'ять, двадцять шість аж прикрас, при тому, що вчора випало тільки дві, сьогодні двадцять чотири, Редширський кіт вчора випав, всього вісімдесят один день преміум аккаунту, сорок одна тисяча шістсот п'ятдесят золота і п'ятсот у мене було, це в мене сорок два з хвостом, зараз подивимося. І кредити около шести мільйонів, п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч. Дивіться, скільки ресурсів мені вистачить вже, щоб апнути це все, цю всю справу. Друзі, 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 я в шоці, я в шоці, я в шоці, сорок дві тисячі золота. Фу, дякую, дякую за такий підгон. Це, знаєте, от настрій подарували прекрасний. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. Буду готуватися до завтрашнього і післязавтрашнього відео та пограю. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.